Сьогодні ми поговоримо про Михайла Семенка, поета-бунтаря, новатора і, зрештою, жертву системи. Це розповідь про його неймовірне життя і, на жаль, трагічний фінал.
Ось так сухою канцелярською мовою було сформульовано звинувачення, звісно ж, сфабриковане. Саме ці слова з протоколу допиту в НКВС стали для нього смертним вироком. Лише 45. Саме стільки йому було, коли його життя обірвав розстріл у київській в'язниці. Уявіть, 1937 рік.
Так як же так сталося, як один із найсміливіших, найноваторськіших поетів свого часу перетворився на ворога держави? Щоб це зрозуміти, нам треба повернутися на початок, до його, без перебільшення, вибухової появи на літературній сцені.
Все почалося 26 квітня 1937 року. Його арештували прямо в київському готелі «Континенталь». А місце страти, ну, воно теж у самому центрі Києва. Це в'язниця, що тоді була в будівлі, яку ми зараз знаємо як Жовтневий палац.
Щоб зрозуміти, чому саме він став мішенню, треба копнути глибше. Семенко – це, по суті, батько українського футуризму. Це був такий, знаєте, радикальний мистецький рух, головна ідея якого – порвати з усім старим і збудувати щось абсолютно нове.
І от він починає з маніфесту, з фрази, яка просто шокувала всіх: «Я палю свій кобзар». Звісно, він не палив книгу буквально. Це був чистий епатаж, символічний жест. Так він оголосив війну традиції, яку уособлював, звісно ж, Тарас Шевченко, ікона української літератури.
І це був справжній культурний вибух. Дивіться, з одного боку старий канон Шевченко, село, традиція, вічна скорбота. А з іншого – футуризм Семенка – машини, місто, експеримент і, що важливо, радість. Він замінив тужливі сільські мотиви на гуркіт, хаос і динаміку індустріального міста.
Але ось що найцікавіше. Семенко не просто писав про місто. Він хотів, щоб його вірші були містом, щоб вони виглядали і звучали як воно. Він, по суті, винайшов для цього нову візуальну мову.
Наприклад, він брав гратки, щоб буквально розібрати мову на частини, ламав традиційну лінійну форму вірша. Він грався з розміром літер, розкидав слова по сторінці, використовував геометричні фігури. Все для того, щоб змусити нас побачити звичні слова зовсім інакше.
Або ось ще, він просто брав і вставляв у вірші математичні формули. Уявіть собі, це був такий радикальний крок, що просто стирав межі між мистецтвом і наукою, для того часу щось абсолютно нечуване.
Або, наприклад, у вірші «Сільський пейзаж» він буквально малював словами, використовував слова і звуки, щоб збудувати геометричні фігури. Це є те, що він сам називав поезомалярством, такий собі синтез поезії і візуального мистецтва. А щоб передати сам звук міста, він просто вигадував нові слова, неологізми. От послухайте, як це звучить у вірші «Місто». Бігорух, рухобіги, автомобілі білі. Відчуваєте? Це ж є ритм міста. Постійний рух, гуркіт машин, шалений темп.
Та за всім цим епатажем, за радикальними експериментами, звісно, стояла жива людина. І дуже непроста, складна і пристрасна особистість.
Давайте коротко пробіжимося по його життю. Народився у 1892-му на Полтавщині, до речі, в родині письменниці. У 1914-му вибуховий маніфест і заснування футуризму. У 27-му він уже редактор впливового журналу «Нова генерація» у Харкові, а в 37-му – арешт, тортури і страта. Який стрімкий шлях від творчого злету до жахливого, санкціонованого державою фіналу.
Але ж він був не тільки поетом-бунтарем. Уявіть, він був ще й пристрасним скрипалем, колись навіть мріяв про кар'єру музиканта, обожнював шоколадні вафлі Гаспароне, працював на одеській кіностудії, допомагав іншим письменникам, тобто за міфом ховалася абсолютно жива людина зі своїми мріями, смаками і пристрастями.
І треба розуміти, що його страта – це не була якась випадковість, ні. Це була частина цілеспрямованої масштабної кампанії радянської влади проти української інтелігенції, проти цілого покоління, яке ми сьогодні називаємо розстріляним відродженням.
Що ж це за термін «розстріляне відродження»? Це покоління українських письменників, художників, митців, які створили неймовірний культурний злет у 20-х роках, а потім їх усіх знищили під час сталінського терору, ув'язнили, заслали або просто розстріляли. І це, звісно, величезна трагедія. Вважається, що останки самого Семенка, як і тисяч інших, лежать у братській могилі в Биківнянському лісі під Києвом.
Його голос намагалися стерти, змусити замовкнути назавжди. І на довгі десятиліття це вдалося. Але його творчість виявилася сильнішою за кулі катів. Сьогодні його експериментальний бунтарський дух знову відкритий. Його вірші звучать у піснях сучасних українських артистів, таких як Онука, Dakh Daughters, Сергій Жадан.
Історія Семенка залишає нас із одним, але дуже важливим питанням. Що це означає, коли держава починає боятися своїх митців? Адже це історія не лише про одного поета, це про вічну боротьбу мистецтва за свободу і про те, наскільки небезпечними можуть бути репресії.